Всім привіт! Ви на каналі AquaLatex. Це AquaLatex. Підписуйтесь на цей канал, ставте йому лайк, обов'язково цьому відео лайкусик, напишіть коментар. І скидуйте це відео друзям, хай вони теж подивляться. Сьогодні у нас відео про цього Йосифа, Йосип буду його називати, Епштейновича, Йосифа Євреєвича. Він, до речі, каже, що він єврей. Сьогодні дізнаємося, хто був у нього на офісі, що він робив в Україні, чи він приїжджав в Україну, хто з зірок попав в ці зірки, в ці списки Епштейна, чи існує взагалі такий список Епштейна, і що взагалі трапилось. Розберемо все по порядку. Давайте розпочнемо з самого-самого начала, тому що я виставила, до речі, пост в своєму телеграм-каналі. Хто не знає, в мене є телеграм-каналі, на нього треба підписатися, тому що я там багато спілкуюся з глядачами. От якщо хочете зі мною поспілкуватися, то запрошую, я там пишу якісь питання, відповідайте мені в коментарях, будемо переписуватися. Якщо не знаєте українську, перекладайте собі на англійську, там є функція Translate в телеграмі, і можна собі спокійно перечитати, і давайте спілкуватися. Ви ж якось дивитесь це відео українською, значить, ви понімаєте українську, то пишіть мені. Я там переписуюсь, і от я запостила, що ви думаєте з приводу цієї ситуації. Мені тільки Руденко, мій звукач, написав, що один з моїх звукачів, бо я така, я шльондра, я музична шльондра, музична повія, в мене багато з ким я працюю. Я люблю колаборацію. Я не шлюха, я просто влюбчива. Так от, тільки він мені написав коментар такий стьобний, типа, і все. І всі мовчать. У кого не спрошу із зі своїх знайомих, вони взагалі не в курсі, що це таке, хто це, що це, як це. Тому, любі друзі, для вас маленький екскурс. Я сама, щоб розібратися в цьому, подивилася безліч відео, деякі <laughs> навіть по два рази підряд. <laughs> Вот. Подивилася відео всі, почитала, поговорила з чатом GPT, подивилася новини, все почитала на різних мовах і зібрала в кучу таку фігню-мігню. Значить, у цього Йосипа Епштейновича, ну, Йосип буде, взагалі його звати Джеффрі. Джеффрі Стар, тільки Джеффрі Епштейн. А я буду називати його Йосип Драний. Йосип Драний спочатку обманув.
Обманули!
<laughs> Він обманом почав. Ну, з чого починається історія, да, щоб прям не розказувати, що він там народився, блядь, у хуторі близ Диканьки. Ближе к делу. Його піздець почався з того, що він всіх обманув. Він сказав, що у нього є два диплома там якихось, що він щось закінчив, і він може викладати. Його взяли викладачем економіки чи щось такого в університет. І він там викладав досить довго, тобто там не місяць, не два. Ця афера вскрилася лише тільки коли він пішов звідти, <laughs> вже коли він пішов на іншу роботу, і він таким обманом попав на працю. І потім його запросили бути фінансистом саме в одній компанії. Оці компанії, які, знаєте, займаються трейдинг, хуєйдинг, типу, вгору вниз, ставки, індекси, гроші, гроші. Оце ж те, що я вообще не розумію, чесно, це для мене. Я коли дивлюсь, думаю, що конкретно вони роблять? От у них є робота, офіс, велика корпорація. Хто знає, в коментарях, будь ласка, дайте, напишіть мені. Що конкретно роблять оці? От вони якось беруть деньги, там є, типу, ти ложиш депозит, і вони їм управляють, чи ти їм управляєш, і ці деньги примножаються, і в них там інвестують всі ці багаті компанії, а вони їм делають ще деньги з денег. Ну, як це происходит? Що це за магія? Так же ж не може бути. Короче, його взяли тоді фінансистом, і тоді вирішили перевірити його два дипломи. І виявилось, що це подделка, що ніяких дипломів в нього нема, що він таке не закінчував. Ну, він признався, сказав, що його б так не взяли просто на роботу, і він би не зміг показати свої уміння прекрасні. І його все-таки взяли на цю роботу фінансистом. Коротше, це все к чому, що він дуже класний, дуже крутий математик-фінансист. Він прям уміє оперувати деньгами. Він потім став особистим фінансистом, він крутить деньгами, і чим він займався, це оцим вложенням, капітал, індекси, депозити, гроші, ставки, ф'ючерси, маркетинг, віджети, коїни. Отаке він робив, щось там, знаєте, декларації, як це називається? Дорогостоящі бумаги, чи що це називається, вклади. Оце все він робив все своє життя, і тому в нього було дуже-дуже багато грошей. Це був дуже-дуже багатий дядько, який заробив, не знаю, яким чином ці гроші, отаким обманом, маніпуляцією, скоріш за все, а може, він дійсно був дуже розумний дід. Ну, коротше, він під старості років, вже не знаю, скільки йому було років, це можна прочитати в інтернеті, да? Я вам розказую так, щоб було цікаво і класно. Під старості, під сраку лет, Джеффрі вирішив, що йому Йосип Драний, він вирішив стати Йосипом Драним.
Він вирішив, що він хоче развлекаться, що він хоче sexing, тільки sexing не просто, а з молодими дівчатами, яким там, типу, 14-16 років, 12 років і так далі. А ті, кому було 20 плюс, його вже не цікавили, це вже вважалося старими. Він придумав таку схему, значить, що він багатий дядька, і він готов заплатити там много денег за масаж, якщо йому зроблять масаж. І ти приходила, делала йому масаж, він тобі платив деньги, а потім починається, знаєш, він такий: "Давай ти будеш гола делать масаж, а я тобі заплачу більше, а давай і я буду голий, а давай потім ще ти мені зробиш ще повністю масаж, отакий от, а давай уже масаж внутри, я хочу масаж изнутри. Еби меня!" <laughs> Ну, не знаю, чи було таке, ну, ви знаєте, там же ж пиздец. Короче, но саме цікаве, що це случилось хуй знає когда. Це ще були 70-ті, 80-ті роки, уявляєте? Це ще було тоді. І якщо там дівчатки звертались до поліції, чи щось таке доходило до поліції, а він їм всім, ну, звісно ж, казав, що не розказуй нікому, не дай Боже. Якщо це доходило до поліції, то ніхуя не получалося, знаєте. Ну, типу, ні, не, казали, та вони там щось придумали, вони ж добросовісно думали, що вони просто шлюхи спали за деньги з ними і все. Ну, типу, в чому преступление? А тому що дівчатка, звісно, були такі з неблагополучних сімей і виглядали так трошки як потаскухи. От тут буде картинка, як вони виглядали. Короче, як кукла Барбі <laughs> помотана, така задрана. То я не знаю, як вони, як дівчатки, просто обычные, це я гоню. Не думайте всерйоз, бо щас обідяться на мене, закенселять. Я артистка жанру гротеск. Йобаний в рот. Так от, Йосип Драний придумав ще таку штуку, що він не сам шукав цих дівчаток, а у нього була якась там помощниця, яка йому искала цих дівчаток, ходила і така: "Хочеш заработать, іди дяді зроби масаж, масаж". І потім десь, здається, в 90-х все-таки, там був над ним якийсь суд, щось його намагались посадити. Він посидів 2 місяці у якійсь спецв'язниці, де його випускали. У нього була в'язниця така, що він приходив туди на ніч, а вдень його відпускали додому, і в нього там було, знаєте, сральник, умивальник, телевізор, чуть ли не, блядь, PlayStation. Що, ну, він такий жив лакшері в тюрмі, тому що в нього було дуже багато денег. У нього були саме лучші адвокати, і його не вдалося посадити в тюрму. Потім його посадили в тюрму Тільки. О! Вот, у 2008 році він отримав м'який вирок. Це було не в 90-х, а в 2008 він отримав вирок за щось там неповнолітніх, що викликало суспільний резонанс, але його це посадили тільки на 2 місяці. А в 2019-му його вже заарештували так офіційно, що там накопичили цих, ну чогось так довго, знаєте, з 70-х років накопичували, накопичували, накопичували цю його історію болезни, блядь, <laughs> свідків і всі ці матеріали, файли Епштейна оці всі накопичували, і його вже посадили в тюрму. Його вже посадили в обичну тюрму, і над ним там було таке вже більш жорстке судилище. І у серпні 2019 року, того ж року, він помер. Він помер у дуже загадкових обставинах. Всі кажуть, і що це було самогубство, але там дуже багато якоїсь фігні навколо того самогубства, що саме в цей час два охранники заснули, камера не писала, з ним нікого не поселили, там хуйо-майо. Хоча це вже не перша попытка самогубства, він і перший раз пробував вбитися, коли його перший раз посадили в тюрму. Ну, таке. Вот, і короче, це трапилось у 2019 році. І казалось бы, ми в 2026-му, що за хуйня? А то, що Дональд Трамп, о великий Дональд Трамп, самий класний, всемогущий король світу, золота, дня і ночі, повелитель планети, наш герой Дональд Трамп сказав, що я прийду до влади, я розсекречу всі файли Епштейна, тому що людей в Америці це дуже, ну, хвилює на самом деле, вони в шоці. Я не знаю, як я відношусь до цієї ситуації, тому що це какой-то пиздец. Це, ну, не віриться, що таке вообще відбувається. Мені здається, що там, конечно, чуть-чуть накручено все пресою і ще чимось, що правду ми таки не узнаємо. Но якщо це правда, то це пиздец. Люди дуже схвильовані, і Дональд Трамп сказав, що я прийду до влади, я розсекречу ці файли Епштейна, і всі будуть знати, що там це правда чи неправда, і з ким він там вообще їбався, і хто там ще був причетний. От ми зараз до цього підходимо плавно, що там ще були люди, були голі і смішні. І Дональд Трамп такий: "Да-да-да, я, ну, блядь, <laughs> гламурний пиздёж. Да-да-да, я все сделаю, я за день закінчу війну". От він став президентом, і він такий: "Какие файлы Епштейна? Кто это? Что это такое? Мальчик, убери свои те самое". Він, короче, щось там дуже ворзався з тими файлами, то хотів їх публікувати, то не хотів їх публікувати, туди-сюди, непонятно, що було.
І все-таки недавно, буквально от недавно розсекретили ці файли Епштейна. Супер багато гігабайтів інформації. Може зараз зайти і скачати кожен, і ритися там, шукати свої імена, перекладати. А там переписки. Ну, кстати, що саме цікаве, що це не всі файли, тому що вони написали, що там є обмеження, і вони не публікують там фотографії вбивств, голі фотографії, ще якусь там, ну, таку, типу, цензура все-таки там є. Самого жорсткого ви не дізнаєтесь. Але є переписки, є куча всього. І оказалось, що саме цікаве, що ж це Йосип Драний придумав. Я думаю, що це було за деньги, ребята. Я думаю, що він на цьому ще більше заробляв денег, чим на своїх оцих бінарних аукціонах. Значить, отак. <clears throat> Файли містять згадки багатьох впливових осіб, що саме вказує на знайомства, листування чи спільні контакти, але не докази як злочин. Тобто він з ними бачився і він, типу, з ними листувався на інтимні навіть теми, але не доказано, що вони теж спали з цими 14-літніми дівчинками. Поняли? Всі кажуть навколо цього, що от він оцього принца Ендрю англійського, що він теж з ним дуже багато тусив, і його потім звинуватили і лишили навіть титула принца за те, що він нібито теж з цими дівчатками розвлікався. Доказів, я ж кажу, прямих поки що немає. Тобто це ще не кінець історії, ми не знаємо, чим все закінчиться. Але були згадки, і в його є переписки, і спільні фото з Дональдом Трампом, Білл Клінтон, Ілон Маск, Білл Гейтс, Сергій Брин, Річард Бренсон, принц Ендрю і члени королівських родин, тобто там навіть не один принц Ендрю, Джон Стюарт і багато інших політиків, техноеліт та шоу-бізнесу. Ну, коротше, там є дуже багато, якщо хочете, почитайте або спитайте у чата GPT, загугліть, які зірки там згадуються у цих файлах Епштейна, але кажуть, що він оце робив не сам з цими дівчатками, а що він запрошував до себе багатих людей, вони йому платили гроші, а він їм оце, типу, предоставляв дівчинку, ще з позитивом 14-літньою. І це все відбувалося, ця вся краса відбувалася на його суперкласному острові. Тому що в ньому було дохуя бабла. Він собі купив остров, і в нього він був, до речі, не один, якщо так, ну, знати, але саме на цьому острові там був разврат і потаскуха. У нього був личный самолёт, який возив, збирав цих дівчаток і возив йому на остров цих дівчаток самолёт Лоліта. Лоліта.
Ну, пиздец, короче. І оце отакий пиздец происходит в Соединенных Штатах просто серед білого дня. Я не кажу, що це, ну, це, до речі, могло статися в будь-якій країні, і в Європі, і ще десь. Того, що у нас багаті люди, да, їм більше дозволено, знаєте, така правда життя, що якщо в тебе є деньги, то до тебе навіть відношення інше, як би це не було обидно, я за правосуддя, але, на жаль, світ такий. І переходимо до наступної частини, до Йосипа Драного і України. Значить, яка інформація в мене є? Спочатку вам розкажу, що мені тут написали в інтернеті. Що є в нього листування з моделями або агенціями з Києва і Одеси, що дівчатки ходили на моделі, знаєте, ці модельні школи, а попадали к Йосипу Драному, а попадали к Йосипу Драному на острів. Логістично-організаційні деталі подорожі жінок та модельних агентств, згадки про нерухомість у Львові. У Львові була квартира, а я, до речі, їжджу зараз, поїду у Львов. От знімаю це відео і поїду до Львова. Побачимось у Львові. От, що я буду робити у Львові, читайте в телеграм-каналі моєму. Там прям все my life. І дивіться моя інстаграма мама. Інстаграма мама. Так, а ютуба папа. Ха-ха. А телеграм цей синочок. Ну, ще в мене є прийомна дитина, собака, трець. <laughs> Драна собака. Йосип Драний. Обговорення політичної сцени та взаємодії з українськими фігурами. Вот, що я хотіла розказати вам, то, що я ще дізналася, що Йосип Драний дуже любить Україну. Він приїжджав, но він її специфічно любить, що він любить наблюдати, що тут відбувається, які переміни тут з часів Майдану, я так розумію, може і раніше. І він, кажуть, що він приїжджав, і в файлах Епштейна згадується дійсно Зеленський, що він приїжджав, і що він тут якось допомагав, впливав на вибори, не знаю, що він тут робив, колдував, але щоб виграв Зеленський, він дуже хотів, щоб виграв Зеленський. Тому Йосип Драний був в Україні. А ще завірусилася така шутка, що цей, <laughs> як його звати? Петро Порошенко, що він теж, типу, фігурує в цих справах. Це мем, це мем. Але він там підписаний як шалена бджілка, і китайці в це повірили і почали, коротше, постити везде собі, <laughs> що це, типу, правда. І там півсвіту потім потягнулося, що це правда, що Порошенко там фігурує як шалена бджілка. Це неправда, це мем. А от те, що Зеленський там є, і те, що він приїжджав тут в Україну і допомагав робити вибори, це правда. Це така, бачите, таємниця вскрилася. І з цими файлами Епштейна, коротше, вскрився цей ящик Пандори.
На кінець я вам хочу розказати, що ж я особисто думаю по поводу цієї ситуації. По-перше, я думаю, що ця ситуація не закончена, що люди не успокояться, що люди будуть требувати Дональда Трампа, щоб він опублікував все-таки всі файли, навіть оці зацензурені, що це, типу, не всі, і щоб він встановив правосуддя. І якщо це окажеться правда, то стільки звёзд, стільки політиків, стільки всіх попаде під цю роздачу, вони всі там посипляться. Хоча Дональд Трамп, там жодної згадки, що він що там спав, чи еротичний контент з кимось. З Дональдом Трампом він просто дружив, типу, і Дональд Трамп все отрицає. Але хто знає, якщо так, то це посипеться вся Америка, і люди перестануть вірити у справедливість. І це буде капець, ребята, повний. То, що таке відбувається, це вообще піздець. Чому це ніхто не перевіряє? Чому такі звернення в поліцію? І навіть бачите, що в Україні, що в Америці. І тоді приходиш, тебе вкрали телефон, ти приходиш, кажеш: "В мене вкрали телефон". А вони кажуть: "Ну що ми зробимо?" Я кажу: "Ну от у мене є геолокація, я бачу, де він є зараз. Ну і що ми зробимо? Ну і що нам їхати оце?" Знаєте, що на звернення, навіть якщо зґвалтували, то думають, що ви повія, що ви потаскана кукла Барбі, а ви просто дівчинка, якій треба було гроші на щось, що для вас 300 доларів — це вообще місячна зарплата мами. Звісно, вам би хотілося заробити, щоб щось, тим більше за обычный масаж. А масаж оказався необычный. Ну, коротше, отакі дяді, оці педофіли, мене чесно бесять, і я думаю: фу, ну найди собі, ну чим воно отличається? Я, наприклад, не дуже люблю, я, наверно, здорова в цьому плані. Для мене малолітні оці люди, навіть 18, 19, деякі в 20. Я вам скажу, що в мене на опиті є люди, які і в 25, блядь, виглядають <laughs> на 15. Ну, буває таке, знаєш, якась затримка розвитку, не знаю. Вот, для мене це все ще діти. І про який секс, як це може збуджувати, якщо воно ще таке, в ньому ще там піська не до конца сформировалась, а ви вже хочете це їбать і трахать. Ну, піздець якийсь. Тим більше, якщо ти старий дідусь, ти вже прожив півжиття, ти бешеный фінансист, но в тебе ж должна работать голова, ти должен понимать, що це незаконно, що це нельзя, і що це аморально. Ладно, от там, наприклад, наркотики, да, це теж незаконно, но в цьому, в принципі, що чогось аморального немає. Ти в плані, якщо ти себе спокійно ведеш, там, обдолбався амфетаміна і сидиш дома, слушаєш музику, то ради бога, ну, типу, блядь, хоч вбивайся.
А тут же ж ти ж порушуєш права свободи других людей, це взагалі аморально, і так нельзя робити, ти ламаєш людині і психіку, і все життя, і це, ну, якийсь піздець. Тому те, що це взагалі відбулося, це для мене вже піздець. Не хочеться в це вірити, хочеться вірити, що це перебільшення журналістів, але, мабуть, так і є. Я от досі з собою не порозуміла цю мислю в голові. По-друге, якщо виявиться, що всі ці люди все-таки якось причесні, хоча б один-два, то це все, це вже зовсім інша стаття, і це вже зовсім інше. І народ буде вимагати покарання вплоть до того, що у Трампа зараз дуже низький рейтинг, і можуть йому зробити вообще імпічмент або якусь революцію в Америці. Так що це определенно прищ, який лопнув зараз і всіх обризав говном, но ми ще не видалили цей прищ до кінця. Ще не розкрилася ця історія до кінця, нам залишається слідкувати, дивитися, як все зміниться, тому підписуйтесь на мій канал, дивіться, я обов'язково випущу відео, як це все закінчиться, звісно, якщо це цікаво закінчиться, якось інтересант. З вами була AquaLatex і Йосип Драний сьогодні. <laughs> Дякую, що дивилися це відео. Залишайте коментар і підписуйтесь на мої соцмережі і на телеграм-канал. Вот. Будьте обережні, не будьте як Йосип Драний в жодному разі. А якщо у вас є, слухай мене сюди, мою пораду. Якщо в тебе є такі наклонності, як у Йосипа Драного, треба сходити до спеціаліста, до психолога або психіатра. Тебе не сразу відправлять в тюрму і закроють в психушки, але тобі можуть допомогти і розібратися в цьому, і понять, що це делать не можна ніколи, никак. До завтра.